В Англії, в українці в Лондоні. Цікавий момент за те, що я працюю в лікарні, починається помаленьку ставатися вже українці попадають в психічні лікарні. Я більше займаюся за те, що ми стикуємо з людьми, які мають психічні хворі. А нас попадалося троє українців вже. Двоє, яких я лічно знаю. Так, троє, троє українців, які попадалися в нас в госпіталі, в лікарні за психічні хворі проблеми. Перша людина, яку я взагалі українці не знаю, це українець, який проїздив, був в Польщі, в Германії, в Італії, Франції, зараз в Великобританії, який заробляє гроші. Ну, він взагалі спився. Таких можна, я не знаю, таких багато, можливо, є українці. І поляків дуже багато, що спиваються дуже сильно. Це один, одна людина, а потім двоє українців, які я лічно, лічно знаю. Люди, які були на протести, які, ви знаєте, на СПУ Україна, які ходять, які ходять на ці протести лічно. І коли я ту жінку побачив, для мене був шок. Я реально, українці кажуть, в мене шок був. Я думаю, нічого собі. Я пам'ятаю, я заходжу в кімнату, вона щось там кричить, говорить на українській мові, ніхто не розуміє, всі думають, це поляки. Починає слухати, і просто доктор каже, це українка. Він каже, ти можеш зробити translate? Я собі думаю, боже мій, я такий translate, я не знаю, сам не розумію українську мову до кінця. Ну, я сказав, добре, давайте. Так я пояснив приблизно, і я підійшов до психіатра. Він каже, дякую, дякую, як прийшов, я кажу, він каже, чому? Він каже, ну, знаєте, коли я бачу поляки чи литовці, коли це з ними стається, воно теж обідно, бо це так East Europe, але коли це береться з українцями, для мене це шок. Ну, тут вже більше українці є. Другий момент, теж була жінка, теж в такому кейсі була, як і кімнати, бо в нас є дві кімнати спеціально для психічних хворих людей, які ми закриваємо на всякий випадок, які вони стаються дуже агресивно, а потім доктора приходять, дивляться, як вони бачать, що вони не можуть заспокоїти, дають уколи спеціально. І ці кімнати для M C A, Mental Capacity пацієнтів, також Section два, Section три, також є кейси один три шість, це коли вже міліція приїжджає з вулиці, які вона може, ми скажемо приблизно, людина, яка наркотики взяла або випила дуже багато алкоголю, ходить, ходить по вулиці п'яна, то вони, вони мають право забрати вас з вулиці, поставити в лікарню. Це просто я вам кож даю ідею, українці, як ви там ходите по вулиці, ви п'яні чи що, запам'ятайте одне, що коли ambulance або поліція побачить вас, вона вас забере в лікарню, і ви будете лічати, лічитися, аж поки вам стає добре. В шоці був українці, бо чому? Розумієте, я такого ніколи не бачив. Я вже тут в лікарні працюю майже шість років, я українців майже рідко або взагалі не бачу, аж поки ці три, три кейси попалися в мене. Перед тим, то я взагалі українців ніколи не бачив. Можливо, ви українці, можливо, ви живете тут довго, можливо, ви лікар і цим займаєтеся, можливо, ви маєте а, якийсь досвід. Будь ласка, напишіть ваші коментарі внизу, мені було би цікаво а, це послухати і е, прочитати ваші це. Але для мене був шок. Чим більше українців вже приїхали сюди, я вже побачу, я вже бачу, що майбутнє дуже буде багато, це, можливо, українці. Це просто показує мені зараз, що як тільки троє попало, це означає, мабуть, ще буде.